Доброго ранку, друзі! Мене звуть Ларшина Олена, я власник агенції нерухомості Центру продажу нерухомості. Це відео я хочу записати, я записую для власників нерухомості в Україні. Зараз на ринку дуже мало дзвінків. Зараз на ринку дуже мало покупців. Зараз на ринку майже не залишилось грамотних професійних ріелторів, тому що багато це жіноча професія і багато жінок виїхали з дітьми з України. Так от, шановні власники, багато хто з вас також знаходиться за межами України і думає про те, що коли людина виставила, коли власник виставив свою нерухомість в OLX, то нерухомість продається. Шановні, не продається. Один пропущений дзвінок зараз це на вагу золота. Немає відповіді у власника на якесь питання, все, ви втратили покупця. Шановні власники, я звертаю вашу увагу, що продає нерухомість професійний ріелтор, професійна людина. Звертайтесь до професіоналів, бо власники нерухомості не є професійними ріелторами.